Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді ліхтарик. Ну, більш я б, мабуть, її назвав люстрою. Акумуляторна, з таким от пультом. Попросили мене знайомі замовити кілька варіантів. Думаю, що кожен зніму окремо, щоб не затягувати відео. Ну і, в принципі, тут буду намагатись максимально швиденько розповісти, що до чого і чи є сенс його купувати. Ну, в принципі, це будете вирішувати ви після огляду цього ліхтарика. Значить, розкажу основні характеристики. В нього є три режими: максимальний, середній, мінімальний. Ось кнопочка. Одна кнопка управління. Ще стробоскоп і SOS. Світить він начебто і непогано. Тут 120 LED світлодіодів. Приблизно, здається, 28-35, якщо не помиляюся, формат. Ну, зараз покажу більш детально. Три акумулятори 18650, сонячна панелька, індикація розряду. І от, як бачите, зараз навіть від LED світильника він показує, що начебто заряджається. Ось індикація, можливо, не показав. Тобто 4 ділення у нас 170, 50 і 25%. І є навіть функція павербанку. Але функція смішна. В принципі, далі ви зрозумієте чому. Ось тут під резиночкою є у нього індикація, не індикація заряду, мікро USB зарядка і роз'єм тип B, правильно, якщо гніздо тип B для зарядки гаджетів. Отакий от шнурочок в комплекті мікро USB і до нього пульт керування. Пульт керування непоганий, в принципі, зручніше, ніж перемикати постійно режими, а відразу можна увімкнути, яке вам необхідно. Максимальний, середній, мінімальний, стробоскоп, той самий SOS. І зручно те, що можна увімкнути відповідно, який вам необхідно в даний момент режим. І вимикаємо.
Так, ну і гачок підвісити. Значить, по самому пластику і по корпусу досить непогано зроблений, акуратно, виглядає презентабельно. Матовий пластик розсіювача хороший, без ніяких таких проблем. Тут от в центрі тільки було таке відливка, не прибрали, але я його зрізав, тепер, скажімо так, мій перфекціонізм не страждає. Так, і в принципі все. Значить, по <clears throat> те, що всередині. Розбирається він досить просто. Знімаємо розсіювач. Тут у нас по периметру, я вже їх викрутив, 4 саморізи. Значить, отакі от 120 ледів. Якщо не помиляюсь, 28-35. Якщо помиляюсь, поправити в коментарях. Хоча у продавця на картинці вони повинні були бути 57-30. Тобто прямокутні. Ну, десь в півтора рази повинні бути більше. Це перший такий мінус. Далі. <clears throat> По акумуляторам. Я вже їх поміняв. Їх тут було 3 штучки. Я поставив 4 беушні, але в рази ємність стала більше, ніж була, тому що 3 акумулятори, вони були. По-перше, відразу зрозумів, що ємність там не буде заявлена. Заявлена була, що кожен акумулятор на 1200 мА. Всі в паралельній збірці протестував 3 штучки, і вийшло у мене на розряді в 1 ампер десь 2083 мА загальна ємність їх, тобто трьох штук, а повинно бути 3600 як мінімум. Це перша проблема. І вони раза в два легші, ніж оці навіть беушні варіанти. Тому це перша проблема, і, скоріш за все, вона у всіх буде. І ще один іншого формату прийшов ліхтарик, і в нього теж проблема із цим є. Заявлена ємність не відповідає дійсності. Тут у нас платка, яка в собі розміщує, як ви зрозуміли, індикація, заряд, розряд, тобто контроль, захист по розряду і сам Організоване саме управління через пульт, тобто роботу. По характеристикам. Значить, заміри зробив собі, виписав, щоб не витрачати час. Максимальний перший режим 1,1 ампера. От приблизно написав, хоча в характеристиках не вказано, скільки ватт потужності. Це вже хитро, хитро зроблене, але так воно є. Другий у нас 0,55, тобто 550 мА, і третій 300 мА. Стробоскоп і SOS, в принципі, не міряв, думаю, це нікому не цікаво. А, і ще забув сказати, ну, на прев'юшці було інформація, що приходить в такій от коробочці, нормальній, все запаковане, тобто такий, як для продажу варіант хороший, але ж питання в тому, що характеристики то не відповідають дійсності. Тобто навіть не написано в описі, скільки він відсвітить. Тобто зроблено все максимально хитро. Тому, скоріш за все, ну, як на мою думку, якщо навіть його і брати, то треба обов'язково міняти акумулятори. Тобто, скоріш за все, що не будуть відповідати ємності. За функцію павербанку я так з усмішкою на початку сказав, тому що, ну, 2000 мА сама ємність всієї збірки, тому, ну, з чим можна його зарядити? Не телефон, ну, в принципі, щось малопотужне можна, якогось маленького ліхтарика, то да. Але я вважаю, для таких речей функція павербанку тут взагалі не потрібна. Хоча, на мою думку, це зроблено як маркетинговий хід, але і плюс досить зручно. До речі, хочу собі один ліхтарик переробити з таким же принципом. Взяти модуль для павербанка з індикацією залишку поємності і зробити на базі нього ліхтарик. Дуже зручно, не потрібно ніяких додаткових модулів, але ви будете знати, скільки у вас залишилося ємності в самому акумуляторі. По сонячній панелі. У мене схожа сонячна панель, але вона трішки більша і прямокутна. От вона в максимальних умовах, ну, тобто десь 12 годин влітку я заміряв, вона видавала десь 60-70 мА. Це приблизно в половину менше. Ну, якщо воно 50 мА видасть, то це буде дуже чудово. Тобто це знову маркетинговий хід. Якщо будете брати, не ведіться на оцю от сонячну панельку, тому що порахуйте самі, навіть якщо з акумулятором 2000 мА, І з такими от характеристиками там на максимум він відсвітить де, ну, 2 години, грубо говоря, навіть не буде двох. А заряджатися, якщо 50 мА при максимальних умовах цей зможе видавати, ця панелька зможе видавати струм, то заряджатись буде десь годин 40. Ну, такий собі варіант. Максимум, я так розумію, на що вона здатна, так оце ось цей світлодіодик підсвітити, що воно наче там щось працює. В кінці відео зроблю <clears throat> тест із, мабуть, самою популярною, ну, ні, мабуть, самим дешевим варіантом, але по яскравості вони дуже-дуже схожі. Отака от уже в огляді у мене була лампа груша на 100 Вт, це 80. Є у них нюанси. Також додатково ще зніму відео, закрию цю тему, розкажу, бо були питання, чи є сенс брати там у когось 60 Вт, чи є сенс брати 80 або 100, щоб була більша яскравість, тому зніму окреме коротеньке відео, розкажу. Є хитрість, на чому можна зекономити. Так що зараз проведу тест і на цьому відео завершимо. Так, ну і швиденький тест. Лампа груша. Я вже, хто дивився відео, казав, що візуально мені здається, що вона на 7 Вт світила. Зараз можу сказати, що, мабуть, більше тут 6 ватна. Якраз більш-менш воно схоже. От 6 Вт, звичайно, 220 LED лампа. От дуже схоже, це максимальна яскравість. Тепер лампа люстра чи люстра акумуляторна. Максимальний режим. Так, щоб було видно. Тобто яскравості трошки додається, але не суттєво. Мені здається, що якраз різниця приблизно в 1 Вт. Але в лампі 12 світлодіодів такого ж формату, тут 120. Ну, дуже, дуже варіант такий слабенький. Слабенький. Я розраховував, що яскравість буде набагато більша з цими варіантами. Ну, якщо враховувати, зараз, мабуть, цей зніму. Так. Якщо використовувати його одного, ну да, десь максимум, я б сказав би, 7 Вт десь буде. Це так, як кажуть, на око. Але ж самі бачили, скільки реальні цифри показують. Так, це у нас середній. Середній. І І мінімальний. Мінімальний щось, о, не достає. В принципі, всіх трьох режимів вистачає, але питання в тому, що лампа, здається, 4 долари коштує, лампа груша, да, та, яка була в тесті. А ця коштує 11. Переплачувати за пульт і за індикацію заряду і розряду. Ну, вирішувати вам. Я сподіваюся, що комусь інформація була корисна. Коментуйте, якщо залишилися запитання. Всім гарного настрою і до зустрічі!